Сонце рухається з точністю птаха і час підпирається з обережністю звіра. Вічізна і пізня вокзальна облава, теплі руки грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа, Щеняти, що виривається з нічної блоги. Виривайся, виривайся, з й туману, виризай з невіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли свідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність всячу, всю твою дитячу вірність, лишай нічим їхнім підлу варту. Оминаю розставлені вміло паски. Варто бити і підводитись варто, якщо потому й доведеться пасти. Зірки мають виснути над тобою. Або розриватися кружні гранати. Серце має заливатися кров'ю переганяти, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості і щось із тобою повинно стати, щось сталося вже. І триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки викоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.